тридцятитрирічна жінка загинула під вантажним потягом. Трагедія сталася на залізничному перегоні на Рівненщині. Машиніст каже, помітив перехожу, яка йшла колією, засигналив і екстрено загальмував. Втім, наїзду уникнути не вдалося. Нині призначено експертизи, щоб з'ясувати всі обставини загибелі мешканки Костополя. Перевіряють, зокрема, чи не була жінка під впливом алкоголю та чи міг вантажний поїзд зупинитися вчасно. На місці трагедії експерти знайшли навушники і телефон. Слідчі припускають, що перехожа слухала музику і не почула наближення потяга.
Згідно інструкції, він застосував екстрене гальмування, але в зв'язку з тим, що маса поїзду була велика і гальмівний шлях був надто великий, і неможливо було зупинити поїзд. Поки розглядається така версія, що просто жінка була в капюшоні і, можливо, не почула всі ці звукові сигнали і те, що наближається поїзд. Так як він наближається зі сторони спини.
Мати й син потрапили під колеса легкового автомобіля в Києві. Де Те Пе сталося на Русанівській набережній ввечері. Ланос мчав лівою смугою, а через дорогу за кілька метрів від нерегульованого переходу йшли двоє людей. Водій чомусь не помітив пішоходів. Від страшного удару сімдесятидворічна жінка загинула. Її сорокап'ятирічний син із різними травмами в лікарні. Власник машини був шокований. Свідки розповідають, що така аварія в цьому районі не вперше.
Он просто их не увидит, понимаете? Он, они вылетели так как-то так быстро, и он просто, они просто у него не увидели. Просто не хочется парня, э, парня, чтобы засуживали, понимаете? Он не виноват, они вылетели сами. Тем более, видите, свет как горит. Это не первый случай, вы понимаете? Э, было там тоже такое же самое, женщину сбили. Тоже так же самое, понимаете? Вот тут слабый свет, тут не видно ничего.
Водій загинув. Троє пасажирів дістали тяжких травм унаслідок невдалого маневру автомобіля «Джилі» в Рівному. А в Дніпропетровську машина з іноземними студентами протаранила маршрутку. Детальніше в огляді Де Те Пе.
Одна людина загинула, троє травмовані внаслідок пригоди неподалік Рівного. Через зіткнення «Джилі» з вантажівкою постраждали всі, хто був в легковому автомобілі. сімдесятирічного водія та двох пасажирок дев'ятнадцяти та сорока п'яти років доправили до травматології міської лікарні. Ще одна шістдесятишестирічна жінка, яка сиділа поруч з власником транспорта, від травм померла дорогою до медичного закладу. Шофер ДАФа не постраждав.
За попередніми даними, водій автомобіля «Джилі», виконуючи маневр розвороту, не надав перевагу в русі вантажному автомобілю, який рухався в зустрічному напрямку по головній дорозі. На даний час правоохоронці з'ясовують всі обставини, а також причини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Автопригода з п'ятьма машинами сталася на проспекті Бажана в Києві. Три автомобілі – «Фіат», «Шкода» та «Порше» мчали один за одним лівою смугою. Раптом перед ними з іншого ряду перелаштувалася «Тойота». Її водій чомусь загальмував, змусивши це зробити всіх, хто їхав позаду. «Порше» зреагувати не встиг. Наздогнав автомобілі попереду і штовхнув їх на «Фольксвагена», що їхав правіше. Всі машини пошкоджені. До лікарні на обстеження забрали двох дворічних дівчаток зі «Шкоди». На мосту через річку Дніпро лобом у лоба зіткнулися три іномарки у Дніпропетровську. Винуватець пригоди – сорокаоднорічний водій Б М В ікс п'ять. На великій швидкості власник престижного автомобіля не впорався з кермом, вилетів на зустрічну і вдарив «Шкоду» та «Хюндая». Наслідки масштабного зіткнення такі. Транспорт нагадує купу брухту. У власника чеської машини забиття та подряпини. Двоє інших водіїв у лікарні. Особливо критичним є стан власника корейського автомобіля. двадцятисемирічний чоловік у реанімації.
Ехал по третьей полосе. Вдруг выскочил навстречу бэ эм вэ. Он обгонял машины и выскочил мне в лобовую. Ну, получилось, я чуть так отвернул, он черкнул меня, а уже после меня, видно, в лобовую врезался в следующий.
Автомобіль «Ауді» протаранив маршрутку у Дніпропетровську. Від потужного удару «Мерседес», в якому не було пасажирів, перекинувся і боковою частиною впав на електроопору. тридцятитрирічного водія спринтера з розбитою головою та травмами внутрішніх органів забрала швидка. А ось хто керував «Ауді», ще з'ясовують. З салону німецької машини вийшла компанія іноземних студентів. Розповідати, хто саме був за кермом, молоді люди, від більшості яких тхнуло алкоголем, не схотіли.
А вы водитель? Подойди, подойди сейчас. Я не водитель, я не водитель. А кто водитель? А кто водитель?
Їхав по главной, а вони виїхали зі сторони церкви, виїхали і вдарили мене.
Скорость у них была?
Ну, не знаю, наверное, очень большая, потому что перекинуть маршрутку, це ж на маленькой скорости не, не
То есть вы ехали.
Тепер відповідь на запитання, хто саме був за кермом «Ауді», мають дати правоохоронці. Ірина Винокурова, Віталій Франзюк, Микола Шинкар, Світлана Прокопчук, Артур Терещенко, ен те ен.
Дорожні розбірки на Бориспільській трасі. Не поділили дороги мешканець райцентру та бійці батальйону «Айдар». Інцидент стався, коли колона везла загиблих добровольців на панахиду до Києва. Інші автомобілі начебто намагалися проїхати повз кортеж, за що один водій дістав і по машині, і по обличчю. Пояснення обох сторін збирав Ігор Шумик.
Що ви робите?
Осторожно, машину вони.
Це кадри з відеореєстратора якраз на початку інциденту. По всіх чотирьох смугах Бориспільської траси повільно їдуть автомобілі. Водій намагається проскочити зліва, але йому вперто не дають дороги. Після чергової спроби машину чоловіка, що везе вагітну дружину, просто притискають до відбійника.
Що ви робите, люди? Ну вагітна в машині, як ви можете? Припиніть! Боже мой, зараз міліцію викличу!
Наслідки стусанів за кадром помітні на цих знімках. Мешканець Борисполя тут і в фас, і в профіль. Сергій зараз відлежується, тож коментує інцидент телефоном.
Били в машину. Вони почали просто бити, вони так цілились хорошенько в лице. І я теж скажу чесно, що відбивався в якийсь момент, тріщин в черепі немає, але є струс мозку і е, лице побите. Вдарили раз в живот.
Тепер розповідають, того дня автомайдан і представники батальйону «Айдар» їхали колоною. Везли загиблих бійців на панахиду до Києва. Один з учасників акції каже, добровольців не виправдовує, але водій також винен.
Чоловік, який рухався і матюкався, намагався вклинитись колоною і, і розбити колону. Звичайно, йому бійці цього не давали зробити. Потім стався прикрий інцидент, що е, якісь розбірки, знову ж таки, на відео цього не видно, що як, але я чув, що він отримав е, трохи стусанів від бійців батальйону «Айдар» за своє, за свою поведінку. Це вже, я думаю, їм треба розібратися, або правоохоронні органи розберуться, хто з них правий, хто винуватий.
В інциденті вже розбирається бориспільська міліція. Розпочате кримінальне провадження. Айдарівцям закидають завдання легких тілесних ушкоджень. На час виходу сюжету в ефір до свідка звернувся ще один чоловік, що постраждав під час руху колони. Киянин Віталій надіслав фото свого автомобіля, який бійці начебто протаранили на тій самій дорозі. Ігор Шумик, Святослав Мелешкін, ен те ен.
Загадкову смерть розслідують у Києві. Приблизно опівночі мешканці п'ятиповерхівки прокинулися від запаху диму. Палало у квартирі самотньої пенсіонерки на верхньому поверсі. Рятувальники приборкали полум'я і виявили тіло сімдесятичотирирічної господині. Сусіди розповіли, жінка була відлюдкувата, відмовлялася від допомоги, а квартиру давно від'єднали від газу та світла. Експерти припускають, пенсіонерка отруїлася чадним газом і з'ясовують, чому зайнялося. Двоє людей загинули під час іншої пожежі в столиці. Подружжя пенсіонерів надихалося чаду, а самотужки врятуватися господарі-інваліди не могли.
Запах диму мешканці будинку на вулиці Шепелєва відчули серед ночі. Одразу викликали рятувальників.
Это была ночь, э, там приехали пожарные машины, попросили мне переставить автомобиль, потому что он мешал подъезжать. Я машину перегнал, Вот, и они приступили к своей работе.
Місцевий мешканець Андрій показує, яка саме квартира горіла. Ось тут на другому поверсі. Розповідає, тут мешкало подружжя похилого віку, інваліди.
Жена вообще не ходила, там, получается, лежачая была. А муж, он, ну, можно практически сказать, тоже не ходил. Так он мог выйти там на палочках, на костылях, вот сюда вот в подъезд там или вниз сюда вот спуститься. А так, ну, дальше нет, не, не ходили они.
У пожежі господарі загинули, надихалися чаду.
У ході розвідки було у одній кімнаті виявлено чоловіка на ліжку. Він був уже мертвий. У другій кімнаті рятувальники виявили жінку. Її з ознаками отруєння чадним газом передали медикам бригади швидкої медичної допомоги, але, на жаль, вона у машині швидкої померла також.
Основна версія трагедії – необережне поводження з вогнем під час куріння. У квартирі і дійсно чимало запальничок, де-інде видно і недопалки. Осередком пожежі був ось цей диван господаря помешкання.
Виходячи з характеру, з спричинених пожежею псувань меблів, а також судячи з ступеню обгорілості шкіри чоловіка, майже остаточно встановлено, що це було саме паління.
Цікаво, що ця квартира горіла вже не вперше. Торік сюди також викликали рятувальників. І зайнялося теж від недопалка. Утім, тоді минулося без жертв. Олена Ткаченко, Святослав Мелешкін, ен те ен.
Приватна станція техобслуговування дощенту згоріла в Києві. Надавала послуги вона без документів, тож працівники намагалися загасити пожежу самотужки. Коли ж рятувальників зрештою викликали, вогонь уже охопив усю будівлю. Приборкали полум'я за чотири години. Разом із С Т О згоріли три автомобілі.
Там проводилися газозварювальні роботи, і за попередніми даними конструкція впала на кришу будівлі С Т О і пішло розповсюдження вогню. Співробітники розбили шибки, аби дим вийшов, проте протяг спричинив розповсюдження вогню, і вогонь швидко розповсюджується по території станції технічного обслуговування.
Майор міліції застрелився з табельної зброї на Вінниччині. тридцятичотирирічний правоохоронець заступив на чергування в Калинівському райвідділку. Він працював керівником сектору кадрового забезпечення. Надвечір поїхав додому і саме там за невідомих обставин випустив собі в скроню кулю зі службового пістолета. З вогнепальним пораненням офіцера доправили до місцевої лікарні. Проте за лічені хвилини в реанімації він помер. Без батька лишилися двоє неповнолітніх дітей. За фактом самогубства правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Він заступив на чергування, отримав табельну вогнепальну зброю. Але його самогубство не пов'язується з службовою діяльністю, у нього не було проблем по службі, характеризувався винятково позитивно, тобто ніяких проблем, пов'язаних зі службовою діяльністю, не було. Поки що попередня версія – це самогубство, вчинене на ґрунті сімейних непорозумінь.
двадцятитрирічний молодик убив друга, завдав шістнадцять ножових поранень. На п'ять років старший постраждалий помер одразу. Трагедія сталася в Радивілові на Рівненщині. Хлопці випивали, потім почали сваритися, і гість штовхнув господаря. Той образи не стерпів, схопив ножа. Коли вбив опонента, сам зателефонував до міліції. Правоохоронці з'ясували, що друзі ніде не працювали, мали тимчасові заробітки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі Валентину вже повідомлено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує позбавлення волі строком на п'ятнадцять років.
Помстився за тюремне ув'язнення. В Одесі сварка двох друзів закінчилася трагедією. Молодик пішов з гостей ображений. Удома взяв ножа, повернувся і напав на приятеля, з яким пиячив.
Закривавленого молодого чоловіка в будинку, що в самому центрі Одеси, знайшли сусіди. Перелякані побаченим одразу викликали лікарів і міліцію.
Туда была направлена следственно-оперативная группа Приморского райотдела, которая выявила труп тридцатиоднолетнего мужчины, жителя города Одессы.
Як з'ясували правоохоронці, чоловік мешкав у цьому ж будинку. Того вечора кілька годин поспіль пиячив з двадцятип'ятирічним приятелем. А коли алкоголь закінчився, пішли до супермаркету по добавку. Там і посварилися, через що підозрюваний тепер навіть пригадати не може.
Были вот выпившие, обосрался скандал, подрались.
Розійшлися по своїх оселях, проте молодший образився на старшого приятеля. Тож взяв вдома ножа і повернувся до нього. Друг відчинив двері з дерев'яною биткою в руці, принаймні так стверджує затриманий. Знову учинилася бійка, яка й скінчилася трагедією.
Левой рукой плечо, плечо. Он так где-то отпатывает, ну, и отпускает мою руку, и потом я его, ну, хотел в живот, получилось в сердце.
Нападник пішов, а поранений стік кров'ю просто на сходах у під'їзді. Міліція розпочала кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса, ен те ен.
Умовне покарання за участь у вбивстві співвітчизника присудили двом громадянам Туркменистану в Харкові. двадцятичотирирічний Азим Хаджимамедов, студент економічного вишу, загинув від ножового поранення під час бійки. Лезо пошкодило артерію, і молодий чоловік помер від крововтрати. Камери відеоспостереження за кілька хвилин після сутички зафіксували втечу трьох учасників бійки.
Двох із них затримали досить швидко, проте їх визнали винними лише в бійці та залишенні в небезпеці. І суд оголосив їм умовне покарання. Третій, головний підозрюваний в убивстві, досі в розшуку.
Решение суда – три года лишения свободы с испытательным сроком на один год. По третьему человеку, на которого указывают два наших уже осужденных, материалы производства выделены в отдельный эпизод, в отдельное расследование. Он объявлен уже в межгосударственный розыск, и в связи с тем, что розыскные меры еще продолжаются, да, его еще не нашли, то расследование временно приостановлено.
Людина загинула внаслідок вибуху гранати на Житомирщині. Рвануло в кишені чоловіка, який саме підходив до крамниці в селищі Черняхові. Врятувати постраждалого не вдалося. Більше ніхто поранень не дістав. Загиблим виявився сорокадворічний місцевий мешканець. Зі слів свідків, чоловік був п'яний. Працівники міліції з'ясовують, звідки в нього граната.
На даний час в міліції є відомості про те, що чоловік був мобілізований до Збройних сил України. Певний час він знаходився там, але він не є учасником проведення антитерористичної операції, оскільки перебував в зовсім іншій місцевості, а останній час взагалі не знаходився в Збройних силах. Перевіряється інформація щодо того, на яких підставах він був там звільнений, чи демобілізований, чи взагалі самовільно залишив військову частину.
Підроблені документи, повна машина краденої електроніки та рецидивіст за кермом. У Київській області на посту Де Пе Ес злочинці кинули в правоохоронців гранату та намагалися втекти. Одного з трьох нападників поранили під час переслідування. Затримали всіх гарячим слідом.
Увагу наряду ДАІ привернув пікап синього кольору з явними ознаками перевантаження. Правоохоронці вирішили зупинити машину. В салоні «Лади» було троє чоловіків, трималися спокійно. Та коли інспектор попросив показати документи на автомобіль і відчинити задні дверцята, водій занервувався.
Почали перевіряти е, по базам даного водія. Під час огляду транспортного засобу е, запропонував водію відкрити задню ляду. Водій відкрив задню ляду. Е, в багажнику транспортного засобу лежала е, битова техніка. Я за- е, спросив документацію на дану техніку, чи вона присутня при ньому. На що водій витягнув з карману Та кинув в напрямку.
Граната, яка виявилася світлошумовою, вибухнула. Водій же стрибнув за кермо і рушив. За кілька секунд патрульні оговталися та відкрили вогонь. Їм вдалося поранити одного із зловмисників, та тих це не зупинило.
Зловмисники намагалися втекти, водій не впорався з керуванням, з'їхав в кювет. В цей час співробітники ДАІ затримали двох чоловіків, які перебували в автомобілі, а водієву, водієві вдалося зникнути з місця події.
Пораненого шукали всім селом і за кілька годин на нього таки натрапили в сараї. Вже під час допиту затриманих з'ясували, побутова техніка в пікапі була крадена. Вночі зловмисники вдерлися до крамниці в місті Умані, а вранці їхали збувати товар. Грабіжниками виявилися мешканці Черкаської та Кіровоградської областей. До речі, один із них був у розшуку за розбій.
За даним фактом відкрито два кримінальних провадження. Це за статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу та за статтею двісті шістдесят третьою частини першої.
Наразі із затриманими працюють слідчі, з'ясовують можливу причетність до інших злочинів. За замах на життя правоохоронців злочинцям загрожує п'ятнадцятирічне ув'язнення. Олександр Храпач, Марина Борисполець, ен те ен.
За допомогою травматичної зброї та гранати з'ясовували стосунки п'яні чоловіки в Черкасах. Конфлікт виник у розважальному закладі і закінчився тим, що один із відвідувачів витяг травматичного пістолета і вистрелив опоненту в обличчя. Потому злочинець і його приятель швидко сіли в автомобіль та зникли. Але постраждалий, якого доправили до лікарні, запам'ятав номер машини. Завдяки цьому правоохоронці швидко знайшли нападників. А біля нічного клубу, де пролунав постріл, оперативники натрапили на ще один сюрприз – бойову гранату. Її кинули втікачі, проте вона, на щастя, не вибухнула.
Було виявлено гранату ер ге де п'ять, яку кинули знову зловмисники. Після чого нами було викликано вибухотехнічну лабораторію та до їх приїзду обезпечена охорона громадського порядку.
Виявлено та зупинено дано, даний автомобіль та затримано двох невідомих, в яких, в якого, в одного з яких в подальшому було виявлено та вилучено травматичний пістолет.
двадцятидворічний одесит вирішив підзаробити чужою машиною. Хлопець роздобув старого ключа від ВАЗа і за деякий час нагледів на вулиці третю модель. Відчинив автомобіля, але завести не зміг. Тоді винахідливий викрадач вийшов на дорогу і зупинив попутну машину. Попросив водія відбуксирувати ВАЗа, що нібито зламався, на С Т О. Чоловік погодився допомогти, та щойно автомобілі рушили, їх зупинив міліційний патруль. Викрадача затримали, йому загрожує до п'яти років ув'язнення.
Ему предъявлено о подозрении по статье двести восемьдесят девятой часть первая Уголовного кодекса Украины. Он проверяется на причастность к совершению аналогичных преступлений.
Серійні злочинці за ґратами. Столичним правоохоронцям вдалося затримати трьох грабіжників, котрі за кілька місяців обібрали майже десяток квартир. Власників осель катували.
Вони знову на лаві підсудних та з кайданками на руках. Двоє одеситів і тернополянин, що вже раніше мали проблеми із законом, знову свідчать. Тепер злочинці грабували столичні оселі. Аби потрапити до квартири, тридцятисемирічний ватажок угруповання щоразу вигадував іншу історію. Називався працівником комунальних служб, ремонтником, сусідом. Оглядав помешкання і далі діяв за чіткою схемою.
Я вийшов з квартири, потім знову позвонив в двері і сказав, що я забув в нього телефон свій мобільний. Він відкрив мені двері, запустив мене.
Під час другого візиту до ватажка приєднувалися його поплічники. За кілька хвилин охочі до легкої наживи забирали з оселі всі прикраси, інші дорогі речі та гроші.
Зв'язували потерпілих, били, аби ті розповіли, де знаходяться гроші та цінні речі. В останньому випадку потерпілому ножем порізали обличчя.
Поки злочинці зізналися у шістьох нападах на квартири киян. Кажуть, лише раз довелося вибивати гроші з господарів ножем.
Взяв ніж і порізав потерпілому лице.
А для чого, яка це мета була його порізати?
Щоб він сказав, де лежать гроші.
Ну, там стенка стояла, э, потерпевший указал, где лежит золото. Какая сумма, не знаю, на месте не считали.
Затримали розбійників на квартирі, яку вони винаймали. Там працівники міліції виявили й награбоване. За свої дії злочинне тріо можуть посадити за ґрати на дванадцять років. Та правоохоронці шукають і інших ймовірних жертв нападників. Якщо ви впізнали в цих чоловіках своїх кривдників, негайно звертайтеся до міліції. Павло Прядко, ен те ен.
У Франції автомобіль протаранив натовп перехожих. Водій зробив це навмисно. П'ять разів розганявся і з вигуками «Аллах Акбар» скеровував машину на людей. Як наслідок, одинадцятеро постраждалих, двоє в тяжкому стані. Злочинця затримали. Нині з'ясовують обставини надзвичайної події. Зі слів самого сорокарічного нападника, так він виступив на захист палестинських дітей. Відомо, що раніше чоловік був на обліку в поліції і психіатричній лікарні. Є інформація, що з ним у машині сиділи ще двоє, але спільникам вдалося втекти.
Скажений Санта підстрелив двох людей в американському місті Детройті. Суперечка сталася через подругу новорічного дідуся на автомобільній заправці і швидко переросла у стрілянину. Далі чоловік у святковому вбранні сів у машину і намагався втекти. Правоохоронці переслідували його кілька кварталів, після чого доправили до відділку для з'ясування всіх обставин. Як розповів різдвяний бородань поліції, йому здалося, що хлопці хотіли застосувати зброю, тому відкрив вогонь першим. Одного опонента поранив у груди, іншого в ногу.
А в американському штаті Флориді невідомий застрелив правоохоронця. Убивця намагався втекти машиною та потрапив в аварію, його затримали. Триває слідство. Деталі поліція обіцяє оприлюднити вже найближчим часом. Вже відомі деталі стрілянини, в якій загинули двоє правоохоронців у Нью-Йорку. двадцятивосьмирічний темношкірий мешканець Брукліна Ізмаїл Брінслі, якого підозрюють у подвійному вбивстві, можливо, страждав від психічних розладів. Про це повідомила поліція з посиланням на свідчення матері нападника. За інформацією правоохоронців, Брінслі вже заарештовували чотири рази. Нагадаю, афроамериканець відкрив вогонь по двох патрульних, які були в машині. Один з них помер на місці, інший згодом у лікарні. Після скоєння злочину нападник зник у метро, де застрелив себе. Поліція Німеччини розшукує грабіжників, які обібрали найвідоміший універмаг Берліна. Заклад класу люксу перед різдвяний час переповнений. Розбійників, котрі вдерлися до приміщення, було четверо. Напад тривав кілька хвилин. Зловмисники в масках розпилили сльозогінний газ, розбили вітрину, забрали прикраси та втекли автомобілем. Від їдкої речовини постраждали одинадцятеро людей. Скільки грошей грабіжникам вдалося винести, поки не повідомляють. А у столиці Великої Британії Лондоні обібрали аукціонний дім «Крістіс». Зробили це ще сьомого грудня, проте інформація про напад була засекречена для проведення поліційного розслідування. Грабіжники забрали з сейфа ювелірні вироби та антикваріат на півтора мільйона фунтів стерлінгів. Розбійників зафіксували камери спостереження, але ідентифікувати злочинців поки не вдалося. Мілана Миронюк, ен те ен.
У Китаї велосипедист потрапив під вантажівку і дивом вижив. Де Те Пе сталося в передмісті Шанхаю. Її зафіксували камери дорожньої поліції. Шофер величезної машини на перехресті не помітив іншого учасника руху. Багатотонка спочатку збила, а потім підім'яла людину під колеса. Свідки страшної аварії були впевнені, що велосипедист загинув, та він відбувся синцями і подряпинами. Смертельна аварія через вантажівку без гальм. Де Те Пе на перехресті. Пасажири автомобіля розлітаються дорогою. А також водій, що не знає правил руху. Приголомшливі кадри в добірці від Павла Прядка.
Власник відеореєстратора мчить своєю смугою. На світлофорі зелене світло, але... І так буває. Винен шофер вантажівки. Він повернув там, де вже давно немає повороту. Машина власника цих кадрів потрощена. Сам водій дістав лише незначних забиттів. Жахливе зіткнення Порше і Мерседеса. І ось які наслідки. Мерседес перекидається на дах і суне на інші автомобілі. Розбитий білий Порше так само чіпляє кілька машин.
Кілька людей дістали забиттів і дуже перелякались. Страшна Д Т П сталася ось на цьому маленькому перехресті. Власник відео зупиняється, щоб повернути. Цим вирішує скористатися водій червоної Ниви і їде прямо. Та... З автомобіля вилітають чоловік і жінка. Вони живі, але з тяжкими травмами. Постраждалих доправили до лікарні. І насамкінець смертельна аварія у Дніпропетровську. Вантажівка трощить кілька автомобілів. Між двох вантажівок ускочив легковий автомобіль. Його зім'яло, наче бляшанку. І саме в цій машині загинув водій. П'ятьом учасникам аварії знадобилася допомога медиків. Павло Прядко, ен те ен.
На цьому все. Я з вами прощаюся до наступного випуску «Свідка».